Привіт, що ви? Ну що, цей мотоцикл коштує десять тисяч гривень. Так, так, вам не почулося. Це дійсно буває. В ньому працює все: фари, повороти, в нього є документи, номер, всі діла. Тобто на ньому можна спокійно виїжджати. Ах, насморк, холодно, не в таку погоду, звичайно. На ньому можна спокійно виїжджати, їздити по дорогам загального користування, і вас його не заберуть. Прикиньте, і як ми його строїли, з чого. Ну давайте зараз і подивимося. Історія почалась два роки тому, коли на O L X мені попалася рама з документами, вже переварена під якийсь бобер з Дніпра. Після цього ми купили звичайний убитий мотоцикл Дніпро за три тисячі гривень і вирішили хайпанути та зробити розовий Дніпро, на якому могла б їздити Аня. Але з часом в нашому гаражу з'явилося багато мотоциклів, і ми вирішили, що на Дніпрі все ж таки буду кататися я. А як можна чоловіку кататися на розовому мотоциклі? Це вже просто зашквар зашкварище, крінж і які ще там сучасні слова ви знаєте. Тому ми вирішили зробити чоловічий мотоцикл Дніпро. Десь в цей час мені телефонує підписчик і пропонує мотоцикл Дніпро в нормальному стані, але без документів за три з половиною тисячі гривень та ще й з коляскою. Ну, від такої пропозиції я просто не міг відмовитися. В наступні вихідні сів на машину і поїхав його купувати. Трошки покатавшись на мотоциклі з коляскою, ми зрозуміли, що це нічого спільного з мотоциклізмом немає, тому коляску продали, а запчастини з цього мотоциклу якраз і придумали втілити в кастом проект. Проект ми вирішили будувати на цій нашій кастомній рамі, а також брати двигун, коробку передач і ще деякі запчастини з цього вже щойно купленого Дніпра. Аж потім на O L X мені попалася об'ява отаких от красивенних коліс за дві тисячі гривень кожне. Так само я не міг пройти мимо і купив їх. Також десь у себе в підвалі я знайшов отаке пластикове крило від якогось звичайного китайського мотоцикла. Його ми теж використаємо. Або вико-, викор-, використаємо. Ху, виговорив. За документами мотоцикл має бути зеленого кольору, тож всі основні запчастини, такі як бак, крило і навіть фару, я в зелений колір і покрасив.
Тож, мотоцикл за десять тисяч гривень. Найважче тут було вибрати таку кількість запчастин, яка увійде в ці десять тисяч гривень. Враховуючи те, що сам мотоцикл нам коштував три з половиною, там рама, оце все окремі гроші, колеса окремі гроші, покраска, всякі навіть такі запчастини, не запчастини, а розхідники, такі запчастини. Коротше, оце було дуже важко ввійти в цю десятку. Давайте зараз подивимося, що я вирішив сюди додати, яким має бути цей мотоцикл в ідеалі. Тож, давайте рахувати. Рама з рулем, з амортизатором, з сидінням і документами тисяча п'ятсот гривень. Мотоцикл-донор, з якого беремо двигун, коробку передач, вихлопні труби та ще деякі запчастини три тисячі п'ятсот гривень. Колеса шириною сто тридцять міліметрів дві тисячі гривень штука. Я так розумію, що з мотоцикла донора прийдеться брати і переднє колесо, а заднє вже ставити отаке. Тож, скелет мотоцикла у нас вийшов сім тисяч гривень. На зовнішній вигляд мотоцикла також витрачено чимало грошенят. Фарба п'ятсот гривень – це один балончик ґрунтовочки, один балончик чорної краски і два балончика зеленої краски. Амортизатори задні вісімсот гривень. Курки, гріпси і дзеркала разом обійшлися в п'ятсот гривень. Проводка триста гривень – це провода і клемники, а також сто гривень приблизно коштував задній стоп з поворотами і приблизно сто гривень поворотники передні. Фару залишили стандартну. А ще не забуваємо про масло, яке теж коштувало п'ятсот гривень. Ще для того, щоб мотоцикл їздив і не робив мені нерви, я купив кранік новий, а також ремкомплект карбюраторів. Так, ну що, а тепер в гаражику у нас тепленько, як бачите, я просто в спортивному костюмчику. А зараз беремо руки в ноги, точніше перчатки на руки, беремо ці всі запчастини і давайте ж збирати наш кастом. Фух, китайські запчастини на радянський Дніпро – це ще те задоволення. Проблеми просто на кожному кроці. Виявилося, що китайські задні амортизатори в кріпленнях трошки ширше, ніж радянські, тому прийшлося підкласти шайби. Збір мотоцикла почався зі збору проводки. І як ви думаєте, я все правильно підключив? Звичайно, коли я розбирав мотоцикл, то як провода були підключені, я записував на відео, але ж...
Виявилось, що я неправильно підключив габарит. Ну нічого страшного, зараз все переробимо. Кранік в бак залетів взагалі без питань, а от те, що було в карбюраторах, звичайно, це просто жахіття. Бензин, який в них був, давно розклався на декілька фракцій, і, можливо, там навіть була водичка, бо одна із фракцій була така, ну, дуже схожа на лід. Ну, висновок один – розбирати все і прочищати. Якщо ми вже вирішили не виходити за ліміт в десять тисяч гривень, то ремкомплект карбюраторів мені ніяк не світить. Але резиночки іголочок, щоб карбюратори не протікали, я все ж таки заміню. Тим більше, якщо чесно, міняти запчастини карбюратора навіть поплавки я не хочу, щоб не збити настроєчки, бо зараз карбюратори працюють ну дуже добре. Наступний великий геморой – це ручки тормоза і зчеплення. Геморой тому, що руль у мене двадцять п'ятий, а оці ручки, які я купив для Дніпра, хоч у Дніпрі руль двадцять п'ятий, але вони на двадцять другий руль. Тобто, щоб натягнути їх хоча б на цей руль, щоб ну, болт їх зміг затягнути, треба їх трошки підпиляти. Але, як завжди, це не всі приключення з цими ручками. Бабишки на тросиках тормоза і зчеплення теж занадто товсті для цих ручок. Крім того, проблема ще в тому, що тросики під ці ручки повинні бути трошки длинніші, не такі короткі, як на оригінальні Дніпро. І якщо з тросиком зчеплення можна було трошки погратися, просто не докрутивши його до кінця у коробці передач, то з тросиком тормоза так не пограєшся, тому прийшлось діставати з своїх запчастин новий тросик тормоза, який би сюди підійшов. І виходить, що це якраз останні сто двадцять гривень, які замикають нам ці десять тисяч гривень. Все, більше нічого ми додати не можемо, на жаль. На жаль, грошей проекта у нас на вихлопні труби не залишається зовсім, тому поки що ставимо на місце те, що є, а далі вже будемо думати, що з цим всім робити. Час пробного запуску. Як не дивно, мотоцикл заводиться з першого разу, але знову ця проблема з сущими карбюраторами. Розібрали і побачили, що іголочка просто випала зі свого кріплення, і виходить, що коли поплавкова камера набирається, поплавок не задавлює іголочку і не перекриває подачу бензинчику, і тому він просто постійно тече, тече, тече.
Поставили іголочку на місце, і ця проблема пропала. Ну що, друзі, отакий от мотоцикл вийшов за десять тисяч гривень. Звичайно, тут є ще над чим працювати. І насправді, можливо, в ці десять тисяч гривень можна якісь компоненти було забрати, якісь компоненти інші вставити. Наприклад, ви бачите, що досі з трубами у нас якась єрунда. Тече карбюратор трошки, треба закрити кранік. Навіть ремкомплект карбюраторів ці десять тисяч насправді не увійшов. Вітер з тієї сторони, стану тут. Труби просто жахливі, ржавчина, там ржавчина. І от скажіть, що з ними робити, як ви думаєте, або е, відполірувати, але чесно, ну, за десять тисяч гривень я не хочу вкладатися в таке. І у нас залишається один варіант — покрасити в якийсь колір. Оці штучки є. Коліна я, мабуть, перетягну. У мене десь є стрічечка завалялася, хоч коштує вона п'ятсот гривень, але це вже буде в наступній частині так. А труби, скажіть, в який колір краще покрасити? В е, металевий, так сказати, в сірий або в чорний. Бо ну, наразі я маю тільки доступ до термофарби чорної та сірої. Ну, інші просто будуть вигорати, це ж вихлопні труби, всі, всі діла. Що ще у нас залишається? Ще у нас залишається, подивитися на мою спину, оце заднє крило. Звичайно, його треба сюди прилаштувати не тільки заради моєї спини, а ще й заради акумулятора, бо він вже весь в грязюці просто. І з цим треба щось робити. В грязюці, в піску він не повинен бути. Ну і плюс, я не знаю, подивлюся ще на карбюратори, чого вони оце сцять інколи, бо вроді катався, катався, все було нормально, зупинився, знову вони підпісюють. І що ще? Ну і що ще можна сюди додати? Або який конструктор ви склали би з оцього, з усіх всіх моїх запчастей, які я маю, пишіть в коментарях. А тим часом ми, мабуть, зараз поїдемо Робити другу частину, бо ще треба зробити труби, зробити заднє крило. Е, не знаю, чи чутно мене через вітер. І, мабуть, ще поміняти масло, як мінімум. Ну і може, а, ще ж з проводами, бачите, яка хрінь. Дійсно, провода такого кольору, що вони не одного кольорової, не однієї кольорової гами з тим мотоциклом, тому з ними, мабуть, теж треба буде щось робити. Ну, а поки такий мотоцикл вийшов, не знаю, пишіть, подобається, не подобається, їздили б ви на ньому чи ні, нормальний він як проєкт чи ні. А я тим часом буду на ньому їздити. Бо він нормально заводиться, нормально працює і нормально їде.